На рисунку зображено ромб А Б С Д. Так, ромб – це паралелограм, якого всі сторони рівні. Коло із центром в точці О побудоване на діагоналі ромба Б Д. На діагоналі ромба Б Д. Ну, одразу проведемо діагональ. Як на діаметрі. Точки К і Н є точками перетину кола з діагоналлю А С. Так, А С, стороною С Д відповідно. А К дорівнює п'ять. Так, ось тут п'ять. А О, тобто весь у нас А О дорівнює двадцять. Узгодьте відрізок із його довжиною. Б О. Так, знаходимо, що таке Б О. Б О – це радіус кола. Дивіться, Б О радіус кола, О Д – це теж радіус кола, О К радіус кола. Оскільки ми знаємо А О двадцять, А О складається із відрізків А К і К О, отже, від двадцяти від цього відрізка віднімаємо його частинку п'ять і це знайдемо К О. К О – це радіус кола, радіуси рівні, отже, К О буде дорівнювати Б О, ну, тут легко відняти, двадцять відняти п'ять і дорівнює п'ятнадцять. Перший п'ятнадцять, варіант А. Так, ось тут запишемо п'ятнадцять. К О п'ятнадцять. А Б. А Б – це сторона ромба. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Отже, трикутник Б О А прямокутний. Б О знайшли на попередньому кроці п'ятнадцять, А О відомо з умови двадцять. Ну, за теоремою Піфагора знаходимо А Б гіпотенузу. Так, друге А Б. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Одразу добуваємо корінь квадратний. Отже, двадцять у квадраті дорівнює п'ятнадцять у квадраті. Сума квадратів катетів. Так, двадцять у квадраті чотириста, п'ятнадцять у квадраті двісті двадцять п'ять. чотириста додати двісті двадцять п'ять – шістсот двадцять п'ять, корінь шістсот двадцять п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять, варіант Г. Б Н. Так, з'єднаємо Б Н. Б Н Д. Розглянемо кут Б Н Д. Дивіться, це вписаний кут. Вписаний кут, вершина знаходиться на колі. Вписаний кут спирається на діаметр. Вписаний кут, що спирається на діаметр, прямий. Ну, взагалі, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Спирається на діаметр півколо сто вісімдесят градусів, отже, тут буде дев'яносто. Для ромба B H – це висота.
Тепер як ми можемо знайти висоту? Висота в нас є в площі. Площа ромба, оскільки ромб – це паралелограм, то площу ромба ми можемо знайти за формулою А, що множиться на H. Але, відповідно, тут ми висоту не знайдемо і не знаємо і площу знайти не зможемо. З іншої сторони, площа ромба – це одна друга півдобутку діагоналей D один на D два. А діагоналі ми знайдемо. Знаємо, тому звідси, знайшовши площу, підставимо в попередню формулу і з неї зможемо знайти висоту. Так, одна друга, D один, одна діагональ в нас, так, давайте п'ятнадцять, це пів діагоналі. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл, тому вся діагональ буде тридцять. А О пів діагоналі двадцять, і ще двадцять буде сорок. Так, ну скорочуємо на два. тридцять множимо на двадцять, три на два – шість, дописали два нулики, шістсот. Отже, площа шістсот. шістсот дорівнює. А сторона ромба, в ромба всі сторони рівні, знаходили А Б двадцять п'ять і множимо на H. Так, кому в такому вигляді незручно, можна переписати двадцять п'ять H дорівнює шістсот. І тоді ділимо на двадцять п'ять. Дивіться, якби було сто поділити на двадцять п'ять – це чотири, а шістсот у шість разів більше від ста, тому чотири помножимо на шість і отримаємо двадцять чотири. Ну або ділимо в стовпчик. Варіант В.